Доброго дня! Сьогодні готую салатик для своєї родини і з вами ділюсь рецептом. Це незвичний салатик, типа шуби, але ні. Це тунець під шубкою. Давайте готувати. Перший слой нашого салатику – це відварна картопелька. Я її натерла, викладаємо. Дві штучки зварила. Підсалюю нашу картошечку, підперчую. І, звичайно, майонезик. Все по класіки. Другим слоєм іде тунець. Я взяла дві баночки, однієї зовсім мало. Він у мене у власному соці, трішки водички я злила, а трішки залишила. Вона просочить нашу картопельку, і наш салатик буде дуже-дуже соковитий. Розрівнюємо. Багатенько так рибки в нас вийшло. Можна навіть і одну баночку. А я вирішила по-багатому зробити. Ми ж з багатої сім'ї. Гулять так гулять. Готовий наш другий слой. Далі на нашу рибку ми викладаємо зелену цибульку. Робимо слой цибульки. Корисний такий в нас буде салатик. Я дуже люблю шубу, але не завжди хочеться морочитись із сільоткою. Не завжди хочеться іменно шуби, хочеться вже щось новенького. Вже трішки піднадоїли ці всі салати. Хочеться щось нового, современного. Ось, оце якраз про це. Зараз тунець дуже современний, дуже корисний, дуже пепешний. Тому, пожалуйста. Тепер у нас слой морковочки вареної, подрібненої. Гляньте, яка краса. Такі кольори гарні. Я навіть і не ожидала, що буде така краса з зеленою цибулькою. Клас. Так, єсть. Трішки сольки для смаку. Трішки перчику. Я люблю, коли відчувається смак. Такий пікантненький. Майонезик, звичайно. Єсть. Далі в нас слой білочок. Це вже за класикою.
Гарненько розподіляємо, можна трішки прим'яти, щоб все в нас увійшло. Трішки сольки. А то буває яєчко, ну зовсім без смаку. Трішечки перчику, за бажанням. І трішки майонезика. Передостанній шар, слой. Це у нас варена свіколка. Бурячок. Солоденький, солоденький. Смачненький, смачненький. Викладаємо. На мій погляд, цей салатик дуже навіть корисний. Так би не з'їли б ми на вечерю, скільки овочів. А так з'їмо і ще й з великим задоволенням. І буде нам смачно, і буде нам корисно. М? Клас. Так, порядочок. Не буду. Солі, перцю не буду. Хай буде бурячок солоденький. Майонезик. І майонезик я, мабуть, ось так розмажу, щоб він гарніше пропитався, щоб мав таку гарну форму наш салатик. Кожна хозяйка, коли готує щось, хоче, щоб в неї вийшло смачно, гарно. Порядочок. І останній слой – це жовточок. Ось так гарненько присипаємо, розрівнюємо. І виходить в нас красота. Так. Гарно? Гарно. І зверху ще трошечки зеленої цибульки. І смачно буде, і дуже-дуже гарно. Красота! Ось і готовий наш салатик. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Соковитий, смачненький, гарненькими слоями. Спробуйте, приготуйте. Тунець під шубкою. Я думаю, вам сподобається. Дивіться. Ой, нам сьогодні буде смачно. І вам бажаю смачного. Приготуйте, спробуйте. Дякую за увагу!